Оператор FPV-дрона – одна з найактуальніших професій сучасної війни. Кожен твій виліт приноситиме результат – знищення точними ударами піхоти, техніки та зброї противника.
Якщо тобі не до сну вночі, ставай оператором важкого бомбера «Вампір». Знищуй техніку, піхоту та зброю окупантів, працюючи під покровом темряви.
Як розвідник ти будеш першим бачити переміщення ворога, робити по ньому скиди та коригувати нашу артилерію. Ставай оператором розвідувального дрона «Мавік».
Наша група виконує завдання щодо розвідки та знаходження ворожих цілей, запис відеодешифрування та коригування артилерії.
Хочеш потрапити до нас в підрозділ? Можливе переміщення з інших прикордонних загонів. Воюй разом з нами. Приєднуйся до підрозділу «Фенікс».